Друзі, вітаю! У Польщі вводять військову підготовку для всіх громадян. А в магазинах знову починають продавати тривожні валізки на випадок російського вторгнення. А от у Чехії до кінця літа з'явиться посібник із виживання, який міститиме рекомендації щодо дій у перші 72 години після початку війни. Чи стане зупинка бойових дій в Україні лише паузою перед тим, як Путін наважиться напасти на Європу? І головне питання – на чиєму боці тут будуть Сполучені Штати Америки? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з військовим експертом, полковником запасу СБУ, експертом з військової контррозвідки Михайлом Притулою. Пане Михайло, вітаю вас.
Моє вітання, слава Україні.
Героям слава! Насправді Володимир Зеленський стверджує, за умови припинення бойових дій в Україні буде лише питанням часу, коли Путін може обрати собі нову ціль. Війна для нього стала самоціллю і, ймовірно, вже в наступному році його апетити можуть розширитися і на країни Балтії, зокрема. Утім, спецпредставник Трампа Віткофф, повернувшись з Москви, твердить: не вірю, що Путін має апетити на Європу. І отут реально одразу кілька питань. Чи стала дійсно для Путіна війна основою його правління, так? І якщо ж він наважиться на вторгнення до іншої країни, ймовірно, навіть країни з блоку НАТО, чи зважаться Сполучені Штати йому піти наперекор?
Гарні питання. Я скажу зразу, що на сьогоднішній день Україна залишилась майже єдиним гарантом демократії у світі. Так сталося. Тому, друзі, коли ми боремось зараз не лише за свою свободу, а і за демократію у всьому світі. Тому що якби не український опір, то, певно, певні процеси вже пішли б, і метастази пішли б не лише в Сполучених Штатах, а і на Європу, захопили б Європу. Чому так відбувається? Певно, що на сьогоднішній день ми маємо у Путіна одну єдину мотивацію. Ця мотивація заключається в тому, щоб зберегти свою владу і своє життя. Тому що по московській традиції в разі втрати влади він втратить і своє життя. Таким чином, це стосується не лише його, а всього кооператива «Озеро», який знаходиться в Москві при владі. І багатьох там генералів, які пов'язані своїми діями з Путіним. Тому ця владна верхівка буде робити все для того, щоб зберегти своє життя і свою владу. І всі їх дії, вони підкорені цьому такому простому, як вони кажуть, незатейливому сюжету. Тобто, вони там припинення вогню, захоплення територій, все це не до них. До них одне – влада і збереження свого впливу. Ну, в принципі, очевидні речі, тут нема нічого такого надзвичайного, нічого фантастичного. Воно просто є. І відповідно до цього це мотивуються їхні дії, їхні кроки, що вони будуть робити. Ну, наприклад, уявимо собі, що вони сьогодні припиняють бойові дії. А далі що?
А далі питання виникають і боротьби за владу, і внутрішні питання, і що далі робити, і що робити з награбованим, ну і так далі. Або вони там роблять якийсь досить різкий рух, і там російська армія раптово програє, і знову ж таки виникає революційна ситуація в Москві. Знову вони втрачають владу і далі на шибеницю. Отже, їм приходиться балансувати між цими двома різними, досить різними варіантами. Тобто тягнути війну довго, тривало і не робити різких рухів ні в одному випадку, ні в іншому. Таким чином, цим мотивується Путін у своїх діях і намаганні там далі спілкуватися з американцями, з ким завгодно, тягнути час. Тому що, врешті-решт, йому не треба ні зупинення війни, так само йому не треба і швидкої ескалації цієї війни. Далі. Слід зазначити, що Путін йшов до влади під лозунгом відновлення Радянського Союзу. УССР 2.0. Певно, цього він бажав, цього він хотів, про це він виступав неодноразово з початку там 90-х років і після приходу до влади. Тобто це була його передвиборча програма, ті люди, які на його ставили, певно, на молодого Путіна. І в той час, коли він вже постарів, вони питають його, а де ж те, що ти обіцяв?
Ну, ми пам'ятаємо, як Путін сказав, що розпад Радянського Союзу – це була найбільша трагедія ХХ століття.
І от, да, і він про це хоче. Тобто от прості речі. Його обіцянки, його невиконання обіцянок, намагання балансувати між тими силами, які є в Росії, які ще можуть йому загрожувати, і тими силами, які йому вже не загрожують, і тими мотивами, які можуть. Тобто логіка його, врешті-решт, вектор, сумарний вектор буде в тому, щоб тягнути війну якнаймога довше, загрожувати всім, і врешті-решт воно зводиться до формули зовнішньої політики Радянського Союзу, яка була декларована ще Леніним. «Пока мы всем мешаем, они будут с нами считаться», сказав Ленін, не знаю, на броневичку чи ні, але врешті-решт вони це і роблять. Тобто просто заважають жити всім іншим. І виторговують собі під цей час що-небудь своє.
Ну, а далі йдуть, там, вийшов Трамп і хоче перемоги. Ну, Трамп діє в ідеологемі, яку йому нав'язали, знову ж таки, дуже схоже, що з Москви. Тому що ідеолог його візиту у владу – це шанувальник Дугіна, того ж самого. І логіка, вона відбувається, в принципі, одна і та сама. Тобто демонтаж демократичних інститутів.
А скажіть, пане Михайло, як експерт з контррозвідки, у вас є розуміння чи відчуття того, що в команді Трампа можуть бути не просто ідеологічні прихильники, а реальні агенти впливу російських спецслужб?
Так, є таке відчуття. Але справа в тому, що Сполучені Штати Америки мають дуракостійку систему влади. І навіть якщо там в його команді хтось є, затисався з російської агентури, то вони мають діяти у відповідності до цієї системи. Звісно, вони її намагаються зараз демонтувати, цю систему влади. І питання лише часу, коли увімкнуться в Сполучених Штатах запобіжники, які вже влаштовані просто в систему управління. Питання в тому, що ці запобіжники мають спрацювати при настанні хоч якихось наслідків. І ці наслідки мають, ну, спрацювати десь під кінець квітня, травень місяць цього року. То вони дуже сильно поспішають. Тобто там у них був так званий проєкт 2025.org, там можна скачати манускрипт на 912 сторінок, який можна якраз прочитати десь за рік, не менше. От. Але штучний інтелект впорається швидше, тому можна його там проаналізувати і подивитися, що буде. От. До чого все це веде. І от цей план, він, ну, дуже-дуже, ну, знаєте, я подивився на нього, він дуже схожий на дугінський план по демонтажу демократичних інститутів Сполучених Штатів Америки. Однак, справа в тому, що демократичні інститути Сполучених Штатів Америки тісно переплетені з такими чинниками, як економіка, як економічні показники, як країнові показники, як фінансові індекси. І врешті-решт ми зразу побачили, що дії Трампа, вони приводять до досить серйозних коливань на фондовому ринку Сполучених Штатів Америки. І, скажімо так, реакція, вона не буде довго чекати себе. При настанні наслідків десь там мінус 2-3 трильйона, то воно буде вже працювати досить серйозно,
Ну, от ви говорите, пане Михайло, про майбутнє таке більш далеке. Наші глядачі, певно, спостерігають за всіма цими перемовними процесами і очікують, що бойові дії щонайменше на 30 днів можуть бути припинені найближчими днями. Я зараз попрошу вас продовжити. Тільки, друзі, для початку підпишіться, будь ласка, на Київську школу державного управління. Це нескладно зробити. Ми з вами станемо дедалі впливовішим майданчиком, і ваші голоси точно будуть почути. Чи вірите ви в те, що Трамп змусить Путіна піти на поступки? І чи призведе це до сталого миру? Напишіть про це в коментарях після того, як на лайки натиснете. Більша кількість людей тоді побачить цю бесіду. От, пане Михайло, маємо заяву знову зі Сполучених Штатів і знову одне й те саме. Мир вже зовсім поруч. Давайте почуємо.
Ми працюємо тільки над одним, над припиненням вогню. Мені нічого сказати про те, що настане після припинення вогню, яке має проявитися повною мірою. І ми близькі до цього. Ось що цікаво, ми ніколи не були так близькі до повного припинення вогню. Це мета зараз – повністю відновити мирну комерційну діяльність. Чорне море, звичайно, є ключем до цього.
То ви кажете, Путіну припинення війни не потрібно. А щодо корпоративу «Озеро», так, кооперативу «Озеро», про яке ви сьогодні згадували, група людей, яка насправді керує Росією. Ну, Блумберг писав свого часу і Financial Times, що є силові групи впливу і фінансові, які хотіли б припинити війну в обмін там, на зняття санкцій, наприклад, для того, щоб перезавантажити відносини зі Сполученими Штатами, так, і перейти до наступного якогось етапу. От наскільки дійсно війна – це особисто Путін, чи врешті війна – це нинішній повний режим, який існує в Росії?
Ну, давайте дивитися, що було. Не те, що буде, тому що я не бабка Ванга, а давайте дивитися, що було. Захоплення Росією південних регіонів України призвело до великої кількості грабунку зерна українського, твердих сортів пшениці, які не ростуть тільки в Україні, і вивезення їх за кордон. А питання, вибачайте, а хто був міністром сільського господарства Російської Федерації? Що, син Патрушева? Ой. Совпадіння? Не думаю. От проста відповідь на всі ці питання. Україна є житницею і постачає на ринок світу дуже багато зерна. І не лише зерна, а ще й кукурудзи. Тобто це ті сорти, які та очевидна цінність України, яка впливає на світові ринки і на світову економіку. Тобто, ну, Так, йде боротьба за хліб. А що було 100 років тому? Ну, є ще плакатики такі: «Красная армия наступает, хлеб в Санкт-Петербурге и в Москве прибавляется». Ну, от всі ці плакати, вони залишаються чинними по цей день. Москва йде за хлібом, за українським хлібом. Цей хліб торгується на сьогоднішній день на біржах Чикаго, Ванкувера. Тобто вплив України на світову економіку досить серйозний. Я для наших читачів дуже рекомендую подивитись от таку книжечку. Називається «Сила географії» Маршал. Якщо вдасться її десь купити, придбати, то це буде дуже добре. Читайте. І на економіку впливають, і на війну на цю теж впливають ці чинники. Що зараз може зробити Україна? Теоретично. Да? Чи що б я зробив, наприклад? Я б зараз почав грати в ту саму гру, яку грає Трамп. Тобто він там розповідає, буде на 30 днів припинення миру у Чорному морі. Окей, а де Чорноморський флот Росії? Він на російську сидить там, носа боїться показати.
Ну, ви бачите ж, Путін погоджується на ті етапи, які вигідні йому.
Так про що йде мова?
Припинення обстрілів енергоструктури, а наші дрони літають по НПЗ, в морі безпека, адже переживають за наші морські дрони.
Ні про що.
Так, тобто там, де йому вигідно, він готовий. А от щодо обстрілів мирної цивільної інфраструктури, щодо лінії фронту.
Там, де його нема, да. Там, де його нема, він готовий йти на поступ. От. Ну, торгуватись у цьому випадку досить дурна справа. Тому Україна має зробити досить простий крок. Окей, сказати, ми граємо в ту саму гру з Трампом. Ну, для танго ж потрібні двоє, правильно? Окей, давайте введемо тарифи для американських зернотрейдерів, які торгують українським зерном. Ну, нам же треба його захищати, щоб вирости. Правильно? Нам треба вкладати свої ресурси, щоб вони могли його купити, витягнути на біржі. Каргіл, АДМ. Тобто є великі зернотрейдери. Питання, а кому це вигідно, от про що йде мова? Тобто американцям зрозуміло їм вигідно, росіянам зрозуміло їм вигідно, а ми тут до чого? Значить, і нам має бути вигідно. Тобто Зеленський має зараз ввести тарифи щодо зернотрейдерів, які, ну не зернотрейдерів, а щодо вивозу зерна і кукурудзи з України. Вигідна ситуація для України? Абсолютно.
Ну, а наслідки? Ми залежимо від американської воєнної допомоги, пане Михайло.
Нема допомоги. Окей, нема допомоги, нема зерна. Давайте так ставити. Тому що ми ж не можемо вирощувати, якщо у нас небо не закрите.
Окей, ми кажемо, давайте буде тарифи, не буде допомоги, ми виростемо собі. А вам ні. Тому що немає можливості у нас вирости. У нас ракети літають, поля засіяні земледілієм. Чого ми боїмось? Розвідданих? Чи чого ми боїмось? Не треба боятись. Вони залежать зараз від нас. І хай вони в цьому випадку думають про те, допомагати нам закрити небо чи ні. Рішення досить просте, елементарно просте. Причому це навіть не треба робити. Спочатку цього треба просто оголосити, що в адміністрації чи в Офісі президента України розглядається питання проведення тарифів на вивіз українського зерна. Крапка. Причому не торкатись Турції чи там Єгипту, які наші союзники. І подивитись, що буде. Тобто всі ці питання, вони стоять завжди не в тому, щоб мати силу, а знати, де треба вдарити для того, щоб цей механізм почав працювати. От у цьому випадку вводити тарифи. Досить просто. 10% чи 15% кукурузи, 10% твердого пшениці – це досить серйозна річ для всього світового ринку.
Ну от, пане Михайло, ви опосередковано торкаєтеся вже теми гарантії того, що Путін навіть в випадку зупинення бойових дій потім не піде далі. Ми чуємо вже різні ініціативи, там і миротворці, на які, скоріш за все, Путін не погодиться, європейські. Трамп нам пропонує вірити йому на слово, мовляв, пацан сказав, тому поки президент Путін, я ж йому довіряю, він чесний, розумний, порядний чоловік, так, він далі не піде. Ну, віримо чи ні, друзі, ви можете написати в коментарях під цим відео. Пропонує Трамп нам що там, атомну енергетику нашу підм'яти під Америку для того, щоб захистити її, і рідкоземельні копалини. Мовляв, все це зможе гарантувати те, що Путін нову війну не розпочне. Утім, де-факто, ну, гарантій немає ніяких, і нам їх ніхто не пропонує. Але війну якось припиняти від нас вимагають.
Атомна енергетика. Атомна енергетика України була прив'язана завдяки російській агентурі, яка була у владі, до енергопатома російського, до російського ядерного пального. Вони за це пальне здирали нас три шкури і підкоряли собі. Тому, якщо ми не будемо отримувати російського пального, нам треба десь його брати. Це основа. Тому що ядерна атомна станція без ядерного пального – це просто мотлох. Купа заліза, яке не працює. Взяти можна лише в одному місці. Багато років ядерне пальне для українських атомних станцій розробляв Вестінгаус, Сполучені Штати Америки. Інших варіантів немає. Тобто немає альтернатив. Крім того, рано чи пізно в будь-якої атомної станції припиняється срок дії і треба буде утилізувати.
Окей, хочуть взяти атомні станції і давати нам дешеву електроенергію, нема заперечень у цьому конкретному випадку. Ми собі ще побудуємо. А ну, Сполучені Штати хочуть взяти там на старі станції, яким вже дуже багато років, до речі, не лише постачати туди ядерне пальне, а потім і клопоти по їх утилізації, утилізації ядерного пального відпрацьованого. Ну, в принципі, це вигідно.
Я з точки зору гарантій, пане Михайло, гарантій безпеки говорю.
Сделка, да, Та ні, ну, чесне слово Трампа в даному случаї, випадку не грає взагалі. Гарантії мають бути системні. А чесне слово Трампа, воно може закінчитися в один прекрасний день, тому що Трамп смертний, йому вже 78 років. О. Ну, завтра він не прокинеться, і що ми будемо робити з його гарантіями? Давайте будемо реалістами, ми всі смертні. Трамп теж. Тому гарантії мають бути системні, все просто.
До слова, пане Михайло, є конспірологічна теорія, що американців зацікавила наша атомна енергетика, бо переживають, що Україна, врешті, не дочекавшись гарантій безпеки дієвих, може перейти до власного створення, наприклад, ядерного озброєння. Так, в нас є Зеленський казав, що такого не буде.
Може.
Утім, ми пам'ятаємо, що і Die Zeit, і Die Welt про це писали, що Україні знадобиться кілька місяців.
Може.
От наскільки дійсно, ну, чи є сценарій, при якому Україні доведеться якимось чином, можливо, співпраці з кимось, з Ізраїлем, не знаю, там, чи з європейськими країнами, а врешті вирішити це питання, адже, як ми бачимо, можна, ну, це єдиний дієвий.
Друзі, не треба нам Ізраїль, нам ніхто не треба. Все в Україні є. У нас є достатньо копалин. У нас є, ну, скажімо так, я знаю, що років 30 тому, може більше, два дуже серйозних чиновники українських, патріоти України, які мали владу і мали повноваження, знання і мудрість. На жаль, не всі живі. От зараз вони розробили центрифуги для збагачення урану. Я здогадуюсь, десь воно може бути лежати. Тобто такі розробки в Україні є, і розробити все це наші вчені можуть, ну, скажімо так, ну, півроку треба на те, щоб зробити своє ядерне пальне. Не треба на те багато часу, чесно. Тому що все залежить від наявності центрифуг і наявності копалин. Копалини у нас є, центрифуги теж, думаю, що швидко зроблять наші фахівці. Тим паче, що і креслення є, і якщо буде поставлено політичне завдання, а я думаю, що воно може бути поставлено, тому що оскільки ті люди, які розробляли все це, вони ще живі, от, не всі, але живі, то певно, що вони доповіли президенту, що є така можливість, і це може бути зроблено. Може бути, не значить, що буде. Але отримати своє ядерне пальне ми можемо.
Ну і крім того, там є ще нюанси, тому що, наприклад, самі по собі деякі реактори, які в нас стоять, вони розроблялись не лише як енергетичні реактори, а як реактори для напрацювання збройного плутонію. Тому, ну, от, відпрацьоване ядерне пальне – це не лише відпрацьоване ядерне пальне, це не мотлох, а це сировина. Сировина і саме для ядерної зброї. Тому, якщо буде політична воля, то я думаю, що українські інженери з цим справляться досить швидко. Власне, і з тим, щоб створити своє ядерне пальне. До того теж не треба багато ніяких там технологічних моментів, вони всі є в Україні. Є технології по виготовленню цирконієвих трубок для ядерного пального, вони мають бути радіаційно стійкими. І є певна технологія для збагачення урану.
Пане Михайло, я просто хочу от підсумувати так, те, про що ми поговорили.
Це взагалі
Насправді, от ви, я наскільки я зрозумів, прихильник тези, що ми маємо в даному випадку все, немає більше на кого розраховувати. Ані Сполучені Штати, ані Європа. Так, да, вони нас продовжують підтримувати.
нема на кого.
Утім, ми бачимо, що ну, демократичні інститути працюють погано, і такого лідера жорсткого, який готовий брати на себе відповідальність щодо конкретної реальної допомоги Україні, так, яка б допомогла не тільки захистити, але й відвоювати своє, в нас немає. Тобто маємо розраховувати виключно на себе. Це, до слова, дуже гарна теза.
Ну а на кого нам ще розраховувати? На Господа Бога і на свій народ. Все. Будемо ми сильними, нас будуть підтримувати. Не будемо сильними, про нас забудуть. Ну а є варіанти? Варіантів немає. І на сьогоднішній день ми потрібні Європі більше як оплот демократії, ніж вони навіть можуть подумати. Тому що саме ми зараз стоїмо на тому, щоб демократія залишилась у всьому світі. Взагалі.
Так, пане Михайло, насправді в першу чергу маємо подякувати нашим захисникам, які дають нам змогу зараз спілкуватися і дають змогу нашим глядачам дивитися це відео. Тому, друзі, напишіть ваші слова підтримки Силам оборони України під цим відео, а краще подякуйте не словом, а й ділом. Кожен знає, як це зробити донатом просто зараз. Ну і підпишіться, Київська школа державного управління – це майданчик, де лунають різні, абсолютно різні тези. Михайло Притула це сьогодні продемонстрував. І дякую вам за це, дякую, що знайшли час. Ну а ви, друзі, будь ласка, поставте лайки цій бесіді. Хочеться, щоб більша кількість людей її побачила. На сьогодні будемо ставити три крапки. Олексій Гомон мене звати. Чи побачимо ми мир найближчим часом? Чи думаєте ви, що США і Росія вдвох можуть почати ділити вже не тільки Україну, а й Європу? Пишіть те, що вас турбує під цим відео. Відповідати на ваші запитання будемо в наступних ефірах. Олексій Гомон мене звати. Це була Київська школа державного управління. До нових зустрічей. Побачимось.